Привітки! Давай подивимось такий розклад, ой, вже карти навіть лізуть. Що людям в вас подобається? От що люди в вас бачать і їм це подобається на дуже цікавій такій колоді. Давай подивимось тобі, що? Ваша емоційність, ваша чуттєвість. Ви тут чуттєва людина, ви тут та людина, яка може відкривати свої емоції, дружити, спілкуватися, підтримувати. Знаєте, така ви емоційна, дуже цікава людина. Можете йти з любов'ю, можете нести якісь стосунки і так далі, тому подібне. Дивимось далі. Що людях вас подобається? Що ви фартова людина. Знаєте, з вами от появляються нові можливості, нові ідеї, фарт відкривається, відкриваються нові можливості. Да, ви можете подумати про прошле, щось вспомнити, згармонізуватися і так далі, тому подібне. Але їм дуже подобається, що ви фартова. Знаєте, людина з вами іде така удача, прям фарт. І знаєте, ви та людина, скажімо так, яка приходить по долі, да, по долі до людей. Розумієте? Далі дивимося, що в людях в вас нравиться, різкість ваша, ваші думки, креативні думки, нові дії, нові ідеї, ваш баланс. Але ви можете бути такою людиною, знаєте, з одної сторони, кохаєте, любите і дуже сильно проявляєтеся, а можете бути і різкою. Но у вас дуже гарні думки, цікаві, нове відіння життя, всесвіту, ви готові йти вперед в якихось питаннях, взагалі в житті, по життю. Да? Ну, все на емоціях, все, ви дуже емоційна людина. Дивимось далі, що ще подобається, картка зірки йде. А ви можете десь відкривати свій холод, трошечки бути такою, знаєте, як не від світу цього. Але якщо ви вірите в свою мрію і несете цю мрію всесвіту і людям, то тут люди вірять в себе, ви можете дати цю віру. Ви зірка, ви іншими словами зірка, та людина, яка йде до нового. Ще подивимось тобі пораду, так заключно, да, подивимось тобі на такій рунічній колоді, да, пораду руни. Так от закріпимо цей розклад і подивимось, що ще вам подобається, яка руна йде. Руна Отал. Це говорить нам про люди в тобі бачать і їм подобається, що ти можеш відмовитися від старого. Ти та людина, яка адаптативна до змін і досягаєш своєї мети, і також допомагаєш іншим в цьому. Такий розклад пиши, приймаю, дуже гарно. Підписуйся.